Всім привіт! Сьогодні приготуємо пасту а-ля карбонара. Для цього нам потрібно шпинат, вершки, бекон, макарони, цибуля, часник і спеції. Нарізаємо бекон і обсмажуємо до золотистості, не пересушуємо. Дрібно нарізаємо цибулю і додаємо до бекону. Коли цибуля трішки зм'якне, додаємо шпинат, часник, сіль, перець, цукор і все гарно разом тушкуємо до готовності. Тепер додаємо 300 мл вершків, доводимо до кипіння і відкладаємо. А тим часом приступаємо до приготування макарону. Додаємо приблизно 150 г води, в якій варяться макарони, до нашого соусу, щоб соус не був такий густий. Все разом змішуємо. І вуаля, наша паста а-ля карбонара готова. Смачного! Дякую за перегляди, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Па-па!